Привіт! Сьогодні я знову для вас в полі. Давайте заходьте на стрім. До речі, мене щось вкусило за руку. Якась букашка. Привіт, як здоров'я? Цікаве питання. Все дуже добре. Привіт, привіт. Як у вас погода? У мене настало літо. Печеряшка, привіт, привіт. Літо, тепло, класно. Ти, знімаючи ефіри, використовуєш маски чи ефекти? Маски не використовую взагалі. Рахується тоді більше глядачів. А ефект можу нанести тональний крем. Я думаю, жовтий чокер і така сукня пасують до цього квітучого поля. Якою тоналкою користуюся? Е, електронною. Згладжування. Давайте я вам покажу, як тут навколо, а в реальності. Та якоїсь Єви. Я забула назву. Ось це поле. То там сад, це вже село. Ти чудово, дякую. Ось дивіться, які берези. Так. До речі, з талією у мене порядок. Просто сукня така об'ємна.
Що складається твоя косметика? Перш всього, це догляд за собою, маски, креми. На кожен день крем зволожуючий. Для волосся крем. Ось недавно купила класний. Бальзам, шампунь. Ну, помада, брасматик для брів. Так от. Ось тут, бачите, береза. Така класна. Дякую. Тут поле, можна сісти просто на дорогу. А заміж все однак ніхто не бере. Ти певен, що не бере? Чи те, що я перебираю, можливо, це вина моя. Монетизуєш TikTok? Так, привіт, привіт. Як ти що нового? Та ось у полі сиджу. Ти ФОП, тобто не розумію, що ви маєте на увазі. Ага, вибираєш. Хтось пише й смайлики зі сміхом. Думаєш, з моєю вродою я не маю права перебирати, чи в мене немає такої можливості? Не начебто і груди, і сідниці, і шкіра хороша, і волосся. То чого не перебирати? А де врода? Жіночка, на мені. Дивися уважно. Але трішки дивакувата. А в чому це проявляється? Давайте поговоримо про це, що ви заявляєте.
В чому? В тому, що я не схожа на інших, не схожа на класичні типажі жінок? Так це все від того, що в мене високий ай к'ю і тринадцять талантів. Я думаю, це немало. І я не вихваляюсь. Правда гарно навколо? Яких блогерів полюбляєш? Ну, я не дуже запам'ятовую імена, на жаль, на це в мене пам'ять не ідеальна. Але багатьох передивляюся. Зокрема, це б'юті-блогери або політологи. Знімай сукню, буде більше людей. Давайте, щоб в цій сукні в мене було багато людей. Так не буде. Буде. Не можу щось твою вроду знайти, зараз окуляри вдягну, може побачу. Так то ти дивишся на себе, напевно, в тебе аж сімдесят слідку... тридцять п'ять слідкувачів, чи тридцять три взагалі. І ти аж без фотографії на ау. Це ти настільки себе соромишся? Ох, какая, дякую. Давайте я поставлю айфон сюди. Ось ми прийшли знову на місце. До речі, мене щось укусило. Якась така кашка на мушку схожа. В полі було в тебе? В лісі було. Когда Венес? А невдовзі. Я ж ставлю брекети. <laughs> І справа в тому, що мені треба вирвати зверху два зуби мудрості.
Як ви відноситесь до дитячих щеплень? Я думаю, що вони потрібні. Але якщо імунітет у дитини нормальний і щеплення не зашкодить. Телеграм є месенджер, куди можна писати, не канал. Так, у вас уже збільшилася кількість. Не думала завести канал? Раніше заводила, але якось зайнята іншими каналами. Що в полі робитимеш? Вестиму для вас стрім. Ви фарбували коли-небудь волосся? Хіба що тонувала? Колись давно було двічі в блонд, але мені не сподобалося. Сексі, дівчинка, дякую. Яку роль ви б хотіли зіграти в кіно? Я люблю містичні ролі. Мавки, відьми, русалки, привиди. А там як би вийшло. Я думаю, я зможу перевтілитися в різних героїнь. І знову воно сіло на мене. Вигнала. Ну, давайте ще пройдемо. Чи любите, що ви любите робити? Я люблю писати свій роман, люблю доглядати за собою, люблю писати вірші, вивчати філософію. Чи грали в кіно? Так. Де? В трьох шоу і одному серіалі. Ось це, дивіться, дорога. Вона від будинку веде туди до асфальту. Якийсь серіал «Циганка».
Чи хочете ви, щоб завели фан-аккаунт? Ну, можна спробувати. Головне, щоб там було багато підписників. Яка роль дівчина батька головної героїні, я так розумію. Це епізод. Ну що ж, уже так достатньо поговорили. Добре тоді. Будемо прощатись. В інтернеті можна подивитись в Ютубі. Bye-bye!